Всім привіт, мої любі друзі! Ну, з вами на- з вами Іц Міра. Да, це я. І як ви бачите, я в дев'яносто дев'ять ночей. Я знаю, вам іноді вже набридло, що я знімаю її постійно. Ну, як постійно? Ну, в принципі, багато. Но подивіться, просто. Так, дивіться, бачите ось тут руку. Це культіст. І цих культістів їх дофіга. А це Міша, це мій Міша, да. Він мене захищає від таких от какашок. Тому що я, видите ли, поставила кровать. Зараз я тут трошечки схитрю, я тут заберу багато тушеного м'яса. Кстати, ось це от я не сама все проходила, це мені моя подруга допомагала. Я не буду казати її ім'я, тому що вона обідеться. Так. Так, окей, в мене дуже багато тушеного м'яса, і ми точно маємо пройти до дев'яносто дев'ятого дня і отримати за це бейджик. Ночь приближается. Олень голодний, тому що в мене потухший костер. Но я в безопасности, навіть коли почнеться гроза, вона буде вдаряти ось цю от штучку. Це молния притягиватель. Не кажи так у себе, Міша, ти не труп. Так, добре, зараз буде нічка, і буде дуже-дуже погано, якщо сюди пробереться цей олень і мене буде жерти. Ну, це просто буде трешак. А зараз живем. Все, ніч. Я поки що не бачу цього оленя і не чую. А ну, а може, що, трошечки голос добавити, то що? Щось чую. Ладно, нам треба трошечки прожити. Нам... Дивіться, тут ще є така таємнична кімнатка. Ну, як я казала, що буде гроза, але в мене є ось ця от штука. Бачите, скільки тут культистів. Це просто треш. Добре, що в мене не попадається блискавка. Давайте трошечки поменше зроблю звук, тому що я тоді, коли передивлялася своє відео, я, я взагалі себе не чула, так що буду вмикати взагалі звук. Або зроблю трошечки звук, і зроблю отако.
Ну, тому що ви мене тоді не будете чути вообще. Якщо я вообще на максималку включу. Так, дев'яносто третій день. Я вже так хочу побачити ту штуку. Я це ще зазнімлю для YouTube Shorts, якщо ви не проти. Так. Я ту штуку, якщо зізнімлю. Дивіться, уже дев'яносто четвертий день. Ну, зараз буде дев'яносто сьомий день. В цих новостях нічого нема, значить, нападіння не буде. І голодного оленя теж. Капець! Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Їх мільярди. Я все поняла. Ще один день, ну, ще одну ніч і все. Я побачу цю заставку, і я її знімлю. Я це відео реально випущу на канал, так що я не буду казати, що, що я його не випущу і все таке, я його випущу, обіцяю. Зуб, зубами, зубами клянусь, чесне слово. Зуб даю, що я його випущу. Я просто в шоці. Ладно, можна поки що погулять. Тут нікого нема, так що можна. Я його прибити не можу чомусь, ну ладно, якось шкода. Дивіться, скільки тут культістів, я просто в шоці. Давайте заберемо. Все, ми йдемо сюди. Я тут зробила так, що тут ще є така потайна комнатка, в яку можна залізти отак, і тут є така потайна комната, типу. Що сюди ніхто просто не пробереться. Це взагалі імба. Дивіться, скільки в мене тушеного м'яса. Тут взагалі навіть інвентаря не видно.
Все, це остання ніч. Я зараз буду просто знімати YouTube Shorts для вас. Я його реально випущу. Зуб даю. А. А, ну, в принципі, понятно, я його не випущу. Телефон сів. Беда. А это біда. Это ріл біда. Ну, добренько, я буду знімати це без звуку. Хоча буду це знімати звуком. Ладно. Треба буде зробити отак от. Ну, зараз.
Split personality. Sometimes sour, sometimes sweet.
Так, давайте ми зараз ще трошечки нам і все, і ми добудемо цей. І ми добудемо дев'яносто дев'ять ночей. Давайте. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Ура! <laughs> Там культист ще пригнув, ви бачили? Він такий лапку тягне, такий мілашка. І в кусти пішов. Куда? Ти куда, чел?
Reminiscing the good old days.
Мене обидели. Олень голоден и что-то приближается к костру. Ну, я побила свій рекорд, і в мене вже сто один день, так що можна помирати.
Wondering what truly matters to me.
Ой, ти чо?
For sure it's hard if that's me. I'd like to do what I love, but what if I'm not good enough?
Давайте, знесьте мене за п'ять секунд, давайте. Все, вони мене знесли за одну секунду просто. Так, добре.
And M. Night Shyamalan story peachy.
Я вже ресетнулась наш. Так.
Can we just skip straight to the
Алілуя. Так. І. Уря! Уря! А чого так мало дають? Ей, ну ладно, хоча б у мене вже сто перший день. Да, я медик. Це дуже класно. Кстати, сто перший медик. Ладно. На цьому всім па-па-па-па!